Тоді вмикаємо запис. Доброго ранку, шановні члени комітету. Зараз до участі в засіданні поки що приєдналося. Бачу Наталію Ігорівну. Наталія Ігорівна.
Да, добрий ранок, колеги.
Да, 8 членів комітету поки що із 10. Кворум є, засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного з одного питання – заява народного депутата Довгого. Які є думки щодо порядку денного? Тоді ставлю на голосування пропозиції прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Сергій Миколайович.
За.
Дякую. Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую. Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Острійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Артем Валерійович. Людмила Івановна. Михайло Миколайович.
8 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Надійшла перше і єдине питання. Надійшла заява народного депутата Довгого про складання депутатських повноважень. А тому проектом рішення пропонується внести членами комітету проект відповідної постанови, доручити голові комітету своїм підписом подати цей проект постанови про дострокове припинення повноважень народного депутата Довгого Олеся, вибачте, Станіславовича. Хто хотів би висловитись з цього питання?
А можна запитати людину, які підстави, може, на нього хтось вчиняє тиск, можливо, якісь обставини, що ми навпаки повинні захистити народного депутата.
Не знаю, Олег Михайлович. Тільки бачу, Людмила Івановна, доброго ранку, приєдналися.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ми затвердили порядок денний, зараз в розгляді питання. Олег Михайлович, я не можу відповісти на ваше питання. Очевидно, що народному депутату Довгому було надіслано цей координати нашого засідання, але я не бачу, щоб він приєднався.
Дякую.
Дякую, Олег Михайлович. Хто ще хотів би висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету з цього питання в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Людмила Іванівна.
Марченко за.
Дякую. Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович. Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович. Сергій Володимирович. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
За.
Синютка за.
Сергій Володимирович, ви за.
За. Сергій Віталійович, я за.
Дякую, дякую.
За.
На всяк випадок, дякую.
За, Сергій Віталійович. Зв'язок пропадає. Зв'язок пропадає.
Є, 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 є.
За. За. Я за.
Бачу, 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 чую. Артем Валерійович.
Нема. Михайло Миколайович.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколайович. Змістовна частина порядку денного вичерпана. В різному у мене нема нічого. Хтось з членів комітету хоче висловитись? Якщо нема бажаючих, тоді засідання оголошується закритим. Запис зупиняємо.